Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Будь уважний». Подивіться на цей малюнок. Що ви тут бачите? Так, це олівці. Вони однакові? Ні. Один олівець довгий, а інший короткий. Покажіть, де довгий олівець? Вірно. А тепер покажіть, де короткий олівець. Молодці. Кого ви бачите на цьому малюнку? Так, на цьому малюнку ви бачите двох дівчаток. Скажіть, будь ласка, у дівчаток волосся однакової довжини? Ні. У одної дівчинки довге волосся, у іншої коротке. Покажіть дівчинку з довгим волоссям. Молодці, вірно. Тепер покажіть дівчинку з коротким волоссям. Молодці. А на цьому малюнку кого ви бачите? Так, це дві пташки. Вони тримають у своїх крилах палиці. Скажіть, будь ласка, палиці однакові за довжиною? Не однакові. Одна палиця коротка, а інша довга. Покажіть, будь ласка, коротку палицю, а тепер довгу. Вірно, молодці. На цьому малюнку ви бачите двох дівчаток. В одної дівчинки сукня довга, в іншої дівчинки коротка. Покажіть мені, де дівчинка в довгій сукні? А де дівчинка в короткій сукні? Молодці, малята! А зараз давайте ми з вами згадаємо частини доби. Доба складається з чотирьох частин: ранок, день, вечір, ніч. Ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми вечеряємо, приймаємо водні процедури, готуємось до сну, читаємо казки. Ніч. Ми засинаємо і бачимо чудові сни. Сподіваюся, малята, ви запам'ятали, про що ми сьогодні говорили. Всього вам найкращого. До побачення!